Дуже рада вас вітати, і дорослі, і малята, з Новим роком! Хай рік новий несе вам щастя і мрії здійснює завчасно. Нехай у вас збувається усе, чого бажається.
І ми тебе вітаємо, Плямо.
Я запрошую вас, малята, на новорічну математику.
Ми готові.
Почнемо з розминки. Скільки хвостів у п'яти котів? А скільки оченят у двох жабенят? А скільки носиків у трьох песиків? А скільки крил у горобця? А скільки ротиків у слона? Молодці, малята! І перше завданнячко для вас. Слухайте уважно. Треба таку ж саму картинку відшукати, і яка вона по порядку сказати. Чудово, малята! Ви такі спостережливі. Йдемо далі. Наступне завдання, в якому треба предмети порахувати і правильну відповідь назвати. Малята, чудово ви впорались! Вас чекає наступне завдання. Будемо разом рахувати і пропущені цифри вставляти. А тепер, малята, спробуйте знайдіть однакові подаруночки.
Молодці, малята! А наступне завдання від ялиночки, яка дуже полюбляє солоденьке. Давайте порахуємо цукерочки, які прикрашають ялиночку. Молодці! Зимові свята — це стільки клопоту, але це так цікаво. Я пропоную вам, малята, пограти в порівнялочку. Малята, у вас чудово все виходить, ви такі розумнички. Граємо далі. Що зайве? Малята, ви дуже уважні. Молодці. Пропоную вам розв'язати новорічні приклади. Дуже добре, малята. Пропоную відпочити і сніговичка зліпити.
Ну що, малята, наша зустріч добігає кінця. Мені дуже сподобалось працювати разом з вами. А вам сподобалось? Я дуже рада, але мені вже час. До зустрічі, малята, з Новим роком!
До зустрічі, Плямо. До зустрічі, малята.